Добрий день, малята! Сьогодні в гості до нас завітала лялька Катруся. Подивіться, а що вона нам принесла? Так, це намисто. Яке воно гарне, різнокольорове. Намистинки різнокольорові і круглої форми. Малята, воно вам подобається? У нашої Катрусі є подружки, які полюбляють носити намисто. Катруся хоче зробити для подружок теж намисто. Давайте ми їй допоможемо. Подивіться, якої форми намистинки? Так, круглої, але різного розміру та різного кольору. Діти, подивіться, якої форми ця намистинка? Правильно, кругла. А якого вона кольору? Жовтого. Скажіть, а ця намистинка велика чи маленька? Так, велика. Подивіться уважно і скажіть, а якого кольору ще є намистинка? Так, червоного, зеленого, синього. Давайте поглянемо на наступну намистинку. Якого вона кольору? Жовтого. А яка вона? Велика чи маленька? Так, звісно, маленька. Наступна намистинка. Якого вона кольору? Червоного. А якої форми? Круглої. А яка вона? Велика чи маленька? Велика. Наступна намистинка яка? Червона, маленька. Наступна намистинка якого кольору? Зеленого. А якої форми? Круглої. Намистинка велика чи маленька?
Правильно, намистинка велика.
Наступна намистинка.
Якого кольору? Вірно, зеленого. Велика чи маленька? Правильно, маленька.
Давайте поглянемо на наступну намистинку.
Якого вона кольору? Правильно, синього. Велика чи маленька? Розумнички, велика, правильно.
Наступна намистинка.
Якого кольору? Синього. Велика чи маленька? Так, маленька. А якої форми? Круглої. Намистинки всі круглої форми, але різні за кольором і величиною. Давайте покажемо великі намистинки. Жовта велика, червона велика, зелена велика, синя велика. А тепер маленькі намистинки. Жовта маленька, червона маленька, зелена маленька, синя маленька. Молодці! Малята, а зараз подивіться, як розташовані намистинки на ниточці. Спочатку жовті, велика й маленька, потім червоні, велика і маленька, зелені, велика й маленька, сині, велика й маленька. Ви розумнички, малята. А зараз давайте разом з Катрусею зробимо намисто. Нам знадобиться аркуш паперу, на якому намальована ниточка. Ми будемо на неї накладати кружечки, великі та маленькі.
Накладаємо
на ниточку намистинку велику жовтого кольору, а потім маленьку намистинку жовтого кольору поруч.
Далі прикладаємо червоного кольору велику намистинку і маленьку, зеленого кольору велику і маленьку, синього кольору велику і маленьку намистинки. Будем з лялькою ми грати, намистинки їй збирати. Одягнем на ниточки, зробимо намистечко. Подивіться, яке гарне намисто в нас вийшло. Катруся дуже задоволена. Вона обов'язково подарує своїм подружкам. Молодці, малята! До побачення!